Ох, що у нас? Набрав сімейство. Міша, ну кажи людям, що треба казати. Ти будеш здороватися чи ні? Ні? Та яблуко взяв, хоч розкажи їм. А хто туди положив? То Вадіка закусочне, ти знав? Та ти закуску Вадіка з'їв, Міша. Вадік тепер буде дуже п'яний.
Пиво, яблуко.
Так що, Мішаня, що Вадік п'яний буде?
Ще не проснувся.
О, я понял. Ще ми не проснулись. Значить, що у нас? Зараз грузимось ресорами і їдемо на Запорожжя. Все дуже просто, предельно вообще отак. Ти, якщо скажеш підписуйтесь, не їдеш. Підписуйтесь. Ну, такое, загрузились пару ресор. Петля по наличию є з втулкою на три дирки, яка хоче. От що? Бусик такий аж. Там 4 слоя, тут з краю в один. Та нормально. Десь півторушка. Пойдет. Вот тут интересна картина. Кобеляцький район получается. Ну то, що вода в полях стоїть, то ладно. Подивіться на деревах листя, є чи немає. В Тіктокі багато відео, я дивився, як градом вибило все просто. Ось посадки стоять, і все, все без листя повністю. Я боюсь представити, що тут творилось. Наробило біди. Просто все в воді. Клапани затопило. Чуєш, так а це траву вибило просто в ухналь, чи що виходить? Ні, затоплено, а траву вибило в ухналь, дивіться. Це ж трава була, тут його все просто не то, що вибило, його як будто викосило. Ти. А я тільки що вам показував 5 кілометрів назад обочини, які були. Тут же ж теж ніхто не косив. Ось, дерева все без листя стоїть. Даже сложно представити, якої сили, це, мабуть, соняхи ось на полі, нема нічого. Диви. Просто нема нічого. Таке ощущение, що хтось косою з лескою все оце перемолов. Я грибу, це, звісно, да. Це ж машини, техніка, вікна, все, мабуть, привіт. Це ж поля посіяні були, чи що тут луки були, поля посіяні. І просто нема нічого. Ровне місто. Ось 2 кілометри проїхали, починається вже травка на обочинах, все заросше, все як було. Дерева, вон, воно якось полосою пройшло, виходить. Ну, типа дерева поламані, але вже не наскільки, як отам.
Я такого не бачив ніколи в житті. Ви, мабуть, теж. Просто реально як за косою з лескою все хто збив. Ну ось уже обочина, все, дивіться. Ну, палку от таку, ви знаєте, її перекосить сложно лескою, а воно все вирубане під ноль, земля чиста стоїть. Ось дивіться, який об'єм трави. Страшно представити, що там творилось. Люрона, скажи людям, що ми робимо?
Собаки їсти даємо.
Стали подивитися, чи град побив посадку, чи ні. Що там знайшла?
Собачку.
А що ми їй будемо зараз давати, покажи.
Хліб, паштет.
Я понял. І воду, да?
І воду.
Я понял.
Так.
Що, ні, ну ти ж хотіла бути знаменитою, будь.
Ти оце знімаєш, мене аж руки трясуться.
Так оце ж якраз нормально.
Пінцетом бутилку не пробивала.
Оце там бутилку пробиває, щоб собаки пить налить. Хорошо. Давай. Це спонтанне відео, воно інтересніше, понял? Що, перервала чи що?
Та Ну, конечно.
Ти пінцет положи, а потім рви.
Би собака не здохла, поки я тут вошкаюсь. Не завелась.
Так, а ти хоч мою воду собаки отдай?
Купиш воду в Царичанки і пиріжка.
Ага, я понял. Це ми на в'їзді в Царичанку стоїмо. Хорошо. Машина пригружена плотно. Ресори в машині — це не фотошоп. Все у нас по-серйозному. Пішли, показуй.
Кого, собаку?
Ну як?
Я думала, що вона мертва.
Чуєш, як машина закривається? А вона жива?
А вона жива.
Так а ти хоч этот, не замінірувала там нічого?
Ні, нічого не
<laughs> Ага, вона мертва, вона жива. Хорошо. Ну, оце так і їздимо. Амброзія — це великий шкідник. Хорошо, що дорогу косили колись при Совєтському Союзі. Угу. Ой, ну це. Ага, тут мін достає достаточно. Так вона жива, блядь. Я туда не піду, сами понимаете. Экскременты человеческие наложені в хаотическом порядку. Собака лежить, вона жива собака. Це ще.
Це ж тепер будемо кожен раз їхати, будемо вставати собаку годувати. Ну. Поняли, да? А в неї тут стежка протоптана. Та вона тут живе, Оксан, ти не бачиш, у неї стежка витоптана, блядь.
Ну і що ж вона тут живе?
Ёб твою мать, я ще ногу проб'ю з твоїми собаками і контентом для вас. Ну, сука, стекла, все в стеклах, ёб твою мать. Шарко. Я понял. Короче, вилазю. Да ну його нахер. Цими, блін, собаками. Ще ж народ у нас мусор не викидає на обочинах. Ще це з себе викидають. Ну, короче. Дивись, там стекол повно. Будеш лічити. Так як собака була дохла, оказалась жива?
Ну, над нею мухи літали.
Мухи літали? Ага. Все, це <laughs> перший признак того, що вона дохла. Так її треба піймати, може, там опариш ноги, ще щось.
Та ні, вона нормально живе.
Нормально жива? Медик Оксана. Оце <laughs> йду, дивлюсь, там дальнобойщик сидів, тут дальнобойщик сидів, он білі. А хто тут? Он там дальнобойщик сидів. <laughs> Я не, ну, це весело, звісно, ну, як в Європі їдеш, туалети чистенькі з отоплением, а по Україні їдеш, то можна определити, скільки дальнобойщиків за місяць там знеслося. Так, ладно. Пошутили. Їдемо далі. Все, ти медик Оксана?
Да я її що, лічила?
Ти ж спасала. Ладно. Не забуваємо підписатися, поставити лайк. То що Юра у нас це робила на. Що ти робиш, сонечко?
Полку закриваю.
Ти ламаєш форда?
Ремонтирую.
Там трошки ящик відпадає. Ну, у нас. А, опять відпав. <laughs> На скорость не влияє, все время падає їй на ногу, а вона тоді дуже зла. В общем, отак. Все. Лайк, підписка, далі буде. Заїжджаємо в Запоріжжя, 13:20 на часах. На цьому вертольоті сверло він довольно хорошо на шестиступці. А тут, бачите, пейзажі другі. Трава жовта, все жовте, все висохше. В пустелю перетворюється Запоріжжя. Ну, і весь юг України, наверное. Ой, так. Раз, два, три, четыре, пять, начинаем торговать. Сейчас буде этот. Экшен, экшен. Короче, у нас есть 1,5 часа, чтобы выгрузить всю машину, развести по точкам, собрать бабулетики. Вон опять щось роблять на обочинах. Короче, тут порядки наводять повним ходом. І Додому сьогодні не їдемо туди на Полтаву. Чого? Надо побритися, поспати там все вот это вот. В общем. А обочини отсипають. Думаю, що вони роблять? Все, отак от. Ну, в общем, що, заїхали в Запорожжя, розгрузились, випили кофе. Лаваца мені нравиться добре. Зараз воно 2000 оборотів, спідометр 0, но їдемо швидко. Отакі сапетки на раз-два обганяє. І я думаю, часа 4 ми в Лубнах, якщо польот нормальний буде. Щоб время не тратить, бо завтра роботи багато. Сезон пішов, баблішки сипляться. В общем, що у нас, їдемо потихеньку. Посадив за руль Юровну, то що в мене вже, я вже заморився вже. Тут їхати осталось кілометрів 120, Юровна там повороти нажимав, все чітко. Короче, захотілось пива, став, це ни в коем случае не пропаганда алкоголя, но, тем не менее. Я раз там в місяць-два можу випити півлітри пива. Тільки ж мені закуска треба, ну типа лящ такий, там ви поняли, да? Хороший такий. У мене там ще вон пачка чіпсів, це все до одної бутилки пива. А, і знаєте, що там ще є? Йо-мать. І ще й кабаноси до бутилки пива, то що мені бутилка пива — це смертельна доза, скажімо так. Це одне пиво, яке п'ю обілля. Напишіть, яке пиво п'єте ви. Предлагаю Юровні, вона не хоче. Народ, всім добре утро. Ми вчора з Запорожжя приїхали. Почали писати, що Славута це фейк, це. Ось, о, дивіться, все чітко, ребята. Їй вже дали <clears throat> з ділей. Вже, по-моєму, или одірвали глушак, или я не знаю. Це вона ось ніч стояла, тут і двері не позакривані. Ну, коротше. Там все чітко, все ніякий це не фотошоп, не. Одірвали глушак, там ще щось знизу, ну таке по мелочі. Ось все, дивіться, по ветках їздило воно десь, поняли? По бур'янах, може, вже соняхи лупило, я не знаю. Да ви мені розказуєте, що фейки. Ні, все по-настоящему в основному. Може, якісь перекрути недорозкази або ще щось. Ну, ось, о, дивіться, це ж ветками все потерло, правильно? Ось, видно ні, на камеру? Та, блядь. Не видно, да, воно блистить. Оце все ось ветками, дивіться. Шух, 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 шух. Короче, десь вона вже участвувала в баталії. От так от. Да, не, бачите. Це польова пиляка, самі розумієте, що це значить. А тут вікна взагалі не позакривані. Все чітко, все хорошо, все йде по плану, в строгом соответствии з планом. Одне, що поки робота безотказна, як автомат Калашникова, це Юрку. Йо, біта стоїть. Я не знаю, що це робиться. Підемо узнаємо, що робиться. Цього сюди перегнали троглодітора. Якось там розтормозили, не знаю. Привіт, дорогой. Те порядок?
Ну, да.
Що вообще як?
<laughs> Хер його.
Я розказую, що ти один як автомат Калашникова безотказно работаєш, там хребет лопнув, нога отпала. <laughs> Ти все одно робиш, да?
А де этот? Владелец синьої Славути? Красної Славути. Нема Вадоса?
Без поняття.
Так, а машини так і стояли тут, да? Ну, типа не сьогодні?
Де? Так то Славута водитель.
А я не туди, то Славута людина попросилась поставити, сіла на маршрутку і поїхала. Юрко каже, то не Вадосова. <laughs> Я вже запутався в цих Славутах.
Ага.
Тебе що, порядок?
Вроде.
Тільки що на заправці був.
Ну.
Чоловік комусь по телефону дзвонить, каже, блядь, опоздаю. Виїхав в 4 утра, хотів блокпост проскочити, і все одно ТЦКшники піймали. <laughs> По демократичному, треба було посадками йти, а він по дорозі поїхав. Ну, що за глупа свободна людина, да?